Здрасте. О, Коль, привет.
Привіт.
А что за вещи? Уезжаете куда-то?
Да, ми в Іспанію їдемо. Ну як їдемо? Летим на самольоті.
На самолете. Круто. А ты не боишься летать?
Да я на цих самольотах з детства літаю. Мені нічого не страшно.
Ого. Классно тебе. В Европу летишь.
Ти що, дурак? Ми в Іспанію летим, яка Європа?
А куда конкретно? В Барселону?
Сначала в Барселону, потом в Реал, потом в Атлетико. Поїздимо по всій Іспанії.
Это, наверное, очень дорого.
Та недорого. У мене там родственники живуть. Вони все оплачують. Ну як родственники? Девочка моя.
Вот это тебе круто!
Ну ти не розстраюйся. Поки мене два тижні тут не буде, ти у дворі за старшого.
Я!
Так, Коля, давай бігом на електричку опоздаємо. Здравствуй, Міша.
Здрасте.
Ми от з Колей на два тижні до бабушки їдемо в село, так що не скучай. Бігом давай.
У мене просто бабушка в Іспанії живе.
А, а электричка?
Це експрес. До самольота ж треба якось доїхати.
Коля!
Ну іду, іду.
ен ел о Т В.